Коротко про програму реімбурсації на медичні вироби, а саме про виписування медичних виробів на тест смужки для контролю рівня глюкози крові. Отримати рецепт ви можете у сімейного лікаря або педіатра тільки за попередньо виписаним планом лікування від лікаря-ендокринолога. Треба попередньо уточнювати, яка доплата чи, чи повністю погашається вартість вашого, ваших тест-смужок на саме ваш глюкометр. Покажу на прикладі. Якщо у вас глюкометр Accu-Chek Instant, то доплата за тест-смужки за одну упаковку п'ятдесят штук двісті гривень. А от, наприклад, для тест-смужок для глюкометра Longevita Family п'ятдесят штук доплата нуль гривень. Дуже велика різновідність глюкометрів і тест-смужок, і дійсно доплата, і погашення, і ціни на них різні. Тому для більш детальної інформації для випуску тест-смужок звертайтесь до свого сімейного лікаря. Гарного дня!